Так, окей. Для початку. Мама, папа, я поїв, я в шапці.
Привіт, котики. Як ваші справи? Як ваші справи?
Давайте їбошить далі.
Як ваші справи?
Це найкраща робота в світі.
Як ваші справи? Привіт, котики. Як ваші справи?
Послухайте сучасну українську музику. Музику цієї війни.
Ми їх розпиздуємо всіх, незалежно від того, яка національність записана в їх документах.
Їбаште, котики. Ведіть себе погано.
Привіт, котики. Як ваші справи? Як ваші справи?
Це найкраща робота в світі.
Привіт, котики. Як ваші справи?
Давайте їбошить далі.
Прийдемо і знищимо.
Мама, папа, я поїв, я в шапці.
Посівна скоро. Треба ж закінчувати цю херню. Привіт, котики. Як ваші справи?
Ведіть себе погано. Їбаште, котики.
Як ваші справи? Посівна ж скоро. Треба ж закінчувати цю херню.